Друзі, для вас гарна новина. Фестиваль технічних видів спорту «Аркан» знову в Чернівцях. Відкладайте буденні справи з четвертого по восьме жовтня та долучайтеся до головної екстремальної події осені. Всі, хто вражені вірусом свободи, марять пригодами і цінують можливість живого спілкування в колі однодумців, мають нагоду випробувати себе і своїх залізних коней в чотириденній безкомпромісній боротьбі на мотоциклах ендуро, квадроциклах і, звичайно ж, автомобілях класу чотири на чотири. Аркан дві тисячі сімнадцять з четвертого до восьмого жовтня в Чернівцях. Беріть з собою дітей, друзів, цікаво буде усім!